Стало відомо, що у Львові вбили відомого громадського політичного діяча. Про це повідомила Національна поліція. Водночас Суспільна новина з посиланням на власні джерела повідомляє, що вбито саме народного депутата, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. За даними поліції, сьогодні близько опівдня на лінію сто два надійшло повідомлення про стрілянину у Сихівському районі міста. На місце події виявили чоловіка з вогнепальним пораненням. Правоохоронці встановлюють обставини злочину та розшукують стрільця. До розслідування залучені слідчі підрозділи Нацполіції та е, Ес Бе У. Є також вже підтвердження відповідно від е, Львівської е, обласної військової адміністрації. Максим Козицький у себе в телеграмі написав, що на Львівщині розшукують стрільця, який вбив колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Задіяні усі профільні служби, потерпілий помер до приїзду медиків. Щирі співчуття родині загиблого від нас.